Наш гість до повномасштабного вторгнення відкривав бари та ресторани, аби ми з вами могли насолоджуватись життям. А зараз він у лавах ЗСУ боронить країну, аби ми, в принципі, могли жити. Сильний, красивий, добрий. Мій друг Даніель Салем.
Орків тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ! Допоможе ЗСУ!
Ні-ні-ні, ви подивіться, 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 який він здоровий! Які в нас хлопці! Сідай, ну сідай же, ой, засмущався.
Привіт.
Привіт, ну що, як ти?
Супер. Я дуже вдячний, що ви мене привітали сюди. Так круто.
Ну, звісно, ну слухай, ну як я могла цього не зробити? Що ти найперше зробив, коли приїхав додому?
Слухай, у мене є такі маленькі традиції, вони дуже, мені здається, такі чоловічі. Перше, що я роблю, коли я повертаюсь додому, є така маленька будка, і там найсмачніша шаурма, яка є в Одесі. І це перше, ти ж знаєш, як я люблю їжу, і для мене це дуже важливо.
Так.
Взагалі, у весь спецпідрозділ, коли ми кудись їдемо <laughs> відпочивати.
Ну, почалось. Слухайте, ну, я знала, це його фішка. Він коли оце заводиться, він хрюкає. Давай без цього. Давай, все.
Вони завжди беруть окремо, особисто плюс к їжі щось ще, тому що вони знають, що є Сойер, це мій позивний, який їсть.
Ага. Сойер, Том.
Так, Сойер, Том.
Ага, так.
Я їм все. Все, що можливо.
Ну, ми бачимо, годують вас добре, судячи з твого вигляду. Слухай, Дань, я знаю, що у вас є певна військова мова. І от я знаю з нею тільки одне – 4-5-0 – це все добре. А чи є якийсь ще військовий сленг?
Матюкатися нельзя.
Ага. Ага, да? Там все отак?
Я думаю,
Ні, а ти як собі уявляєш? Там всі такі: "Панове, зараз потрібно.
Да, будь ласка, готуємося вбивати орків через 5, 4.
Да, вороги почали стрілянину. Ховайтеся, будь ласка, да?
Насправді, я думаю, що найголовніше військовий такий сленг – це «єш».
Я знаю, Данечка, що в тебе, ну, є дочка, Луна. Як повне ім'я, до речі?
Санта Луна Салем.
Санта Луна Салем.
Санта Луна Даніелівна Салем.
Даніелівна, тепер Даніелівна, так по-українськи.
Ну, Даніелівна, так, Даніелівна.
<laughs> Ну, ти ж розумієш, що одного дня в неї з'явиться чоловік.
Ні!
<laughs> А дивіться, що таке відбувається. Що ти не готовий до цього? А куди ти?
Ні!
Сідай, ми не закінчили.
Ні!
Що?
Санта Луна свята. Вона стане монахиню, і у неї ніколи не буде хлопчика.
Та сідай. Добре, а якщо це буде дівчинка?
Ніколи. Так.
О, ну ви розумієте, що... Слухай, ну як? Ну, а якщо вона буде...
Ні.
Та вона буде щаслива з ним.
Нема його.
<laughs> Взагалі, не народився?
Нема. Не народився, не народиться.
Що? Ти розумієш, що ти зараз дуже егоїстично поводишся?
Ні. Ні.
Дуже.
Будь ласка, я тебе молю. Ні, я не хочу про це думати зараз. Ні.
Може, треба народити ще одного хлопчика, щоб ти заспокоївся трохи? Ну, трохи.
Хай буде хлопчик, але Луна буде...
А у хлопчика можна, щоб жінка була?
Так.
А як він без жінки? Ні, не можна, хлопцю не можна.
Ладно, слухай, ну давай так. Я правда, я зараз навіть не можу уявити собі, щоб... Ну, як це буде.
Отак буде. Даніель, господин Даніель, <laughs> я дуже кохаю вашу Луну. Вона в вас найкраща. Я готовий положити своє життя заради її щастя. Та ну, вообще все, зрозуміло.
Ладно, ну давай так. Окей, якщо цей день прийде, коли цей день прийде, я маю надію, що я буду дуже в глибокому сні. <laughs> Я буду спати, як медведь в берлозі.
Ладно, цей день прийде.
Слухай, насправді, моє завдання, я думаю, найголовніше моє завдання просто бути і другом, якому вона завжди може прийти і сказати: слухай, тато, я закохалася.
Ну, це інша розмова, ну ти бачиш.
І все, я покупаю білет і увожу її в другу страну.
Я знаю, ми ж з тобою вже давно товаришуємо, і я, ну, з самих перших днів нашого знайомства стала помічати, що ти з кожної ситуації, навіть якщо вона, ну, така страшна, тривожна, драматична, ти завжди намагаєшся щось вилучити смішне, щось позитивне, щось протилежне, ніби для рівноваги. Я впевнена, є кілька історій, можливо, якими ти можеш поділитися з твоєї сьогоднішньої роботи, з твого сьогоднішнього життя.
Найкращу роботу.
Є дуже крута історія. Ми були за Покровськом, і там був такий маленький бій. І ми усі перезаряджалися, засіли в такому, як окремому містечку, в сховищі.
Угу. Сховищі такому, да? Угу.
І сидимо. Тишина. Така тишина, тишина. І тут я чую, як хтось біжить до нас. Я так повертаю голову і бачу хлопчик.
Маленький?
Маленький хлопчик, йому десь 8. Він в футболці Реал Мадрид, сині шорти і в кроксах, таких грязнючих. Він грязнючий, морда грязнюча. Він такий біжить до нас. Такий, бач, хлопці, як ви? Ми такі сидимо. Нормас. І він такий, їсти будете? Ти розумієш, що для мене це хлопець, це як Ісус зараз. <laughs> Я такий, а. Я йому говорю, так, хочу кефір і хліб. От насправді мені так хотілося, я дуже люблю кефір і хліб. Ну, і він такий, зараз. І я,
Тух-тух-тух-тух, побіг.
ми думаємо, ну ні. Ну і далі, і сидимо далі. І тут він
Прибігає, повертається.
прибігає, повертається. Молоко і хліб. Він такий, пацани, кефіра не було, а є молоко свіже. Я такий, да ну не гони. Беремо, п'ю молоко, беру хліб, сидимо, і я такий, малой, дякую. І він повернувся до мене і заглянув мені в очі, і він так говорить, я не малой, я Жека.
От так.
І я побачив такого, ну, українського, дуже потужного хлопця.
Я не малий, я Жек.
І коли він це сказав, він не побіжав, він гордо пішов. І це насправді, я пам'ятаю його очі.
Слухай, це прям як ти кадр з фільму якогось.
Я прям пам'ятаю його очі, я пам'ятаю, як він це сказав, я пам'ятаю, з якою гордістю він допомог. Ну, це допомога нам, військовим.
Угу.
Тобто він взяв, а там, ну, насправді обстріл. І він такий крутий, і я зрозумів тоді, що, блін, нашу націю не зламати. Ми найвеличезна нація.
Жека, Жека, якщо ти дивишся
Жека, ти крутий.
Даніель, а якщо повертаючись до попереднього питання, Луна каже, в мене є хлопець. Він каже, привіт, мене звати Жека, дістає футболку Реал Мадрид, молока, хліба.
Його звати Жека? <laughs>
От що ти зробиш з цим?
Слухайте, давайте повернемося до цієї розмови десь через 30 років.
розмови.
Окей, все. Жека, тримайся.
Юрчик, до речі, ти класно підловив. Молодець, молодець.
<laughs> Але молодець.
Бо я хвилююсь за Луну, за її жіноче щастя. Ну, що це таке? Луна, я з ним поговорю. Слухай, Дань, ну, ми бачили і в тебе в інстаграмі, ну і взагалі ми розуміємо, що це іноді відбувається, коли у вас є певний перепочинок, перерви, ви берете гітари, так? Ну, граєте?
Іноді.
Ти міг би зараз щось нам тут зіграти?
Слухай, я насправді знав, що ти мене це будеш питати.
Ну, я не могла, ну, бо я чула, як ти граєш.
Так.
І...
І у мене є алаверди до тебе. Я думав, у мене тут є свої люди.
Так, оце зараз...
Ти тут не сама крутая. <laughs> І я домовився.
Юр!
Я.
Я домовився. А, можна, будь ласка, гітару? Де вона?
Про що ти домовився?
Дякую. Ти пам'ятаєш, на початок війни я подзвонив тобі і говорю, слухай, я зараз хочу зняти такий ролик, де будуть обличчя військових.
Так.
І я хочу, щоб на задньому фоні був твій голос і твій текст.
Так, я пам'ятаю.
Десь через тиждень ти присилаєш мені текст. І ми зробили це відео.
І що? Так, ми зробили це відео.
Так, це був початок війни.
Я пам'ятаю, Данечка, що ти хочеш зараз?
Зараз я буду щось грати. Щось.
Ти хочеш, щоб ми відтворили...
Так, а ти будеш...
Я не пам'ятаю текст. Оп!
А я домовився, і текст вже тут. Хто крутий? Ти крутий.
Ти крутий.
Ти крутий.
Ні, крутий тільки ти.
Юр!
Да. Ну це підстава, Лен, але да.
Обережніше, будь ласка.
Ти все буде.
Так, добре, я бачу текст.
Ну що? Бачиш, так?
Давайте підтримаємо. Це доволі важко.
Даня, це заборонений прийом. Ну, так не можна.
Слухай, ну я скористувався тим, що я твій друг, я ризикнув. Вони усі сказали, ти впевнений, Дені? Я говорю, так. Ти мене простиш.
Добре. Любий, їхатимеш додому, купи хліба, будь ласка. Сина, я картоплі насмажила, може, заїдеш до нас в обід? Братику, хочеш новину? Ти скоро станеш дядьком. У мене дві смужки на тесті. Кіт, ми ще півгодинки з дівчатами в караоке посидимо. Забереш мене через годинку, коханий?
Ми знали тільки таке життя з вами, і ми не хотіли іншого. Але воно увірвалося в наші будинки, і ви пішли з них. Пішли для того, щоб вам було куди повернутися. Ми пишаємося вами і заново закохуємося в вас. Наші чоловіки, наші татусі, наші сини, наші хлопці, наші козаки, наші супергерої, наші дівчата та наші супергероїні. Ви крутіші за людей, павуків і бетменів, тому що ви справжні. І у кожного з вас є суперсила – це наша любов. А коли так багато людей тримають один одного за руку, не даючи іншому впасти та пропасти, коли сила роду та предків прокидається в нас, коли на кожного з вас чекають, коли кожна з нас чекає, чекає однієї єдиної фрази.
Ми перемогли, рідна. Я повертаюсь. Хліба купити.
Ти, блін, ти хуліган. Ти...
Правда?
Слухай, ну це було тоді мені було, ну для мене була така честь.
Слухай, я
Я дякую тобі за цей експромт, тому що, так, ми це не готували.
насправді я дякую тобі, тому що я думаю, зараз зі мною погодиться вся країна. Для мене є декілька жінок, яких я вважаю символами України. Для мене твій голос це є український код такий. Твій голос знають усі. І насправді, ну,
Дякую. Дякую.
ти для мене символ України.
Так, давай, давай все, досить, бо ще трошки, і ти станеш третім ведучим.
Правда.
Так, Данечка, я дякую тобі. Я дякую тобі. Тобі було з нами добре. Так, я тебе обіймаю і через тебе всіх хлопців військових, будь ласка, перекажи їм.
Так, так. Дякую.
А дівчат?
А дівчат?
І дівчат, і
<laughs>
А дівчат він сам, він
дівчат,
А дівчат
сам.
і дівчат.
Даніель сам обійме. Ми дякуємо тобі.
Так, я обійму.